Добрий день! Розглядаємо тему циліндр. Циліндр – це тіло обертання, яке утворюється в результаті обертання прямокутника навколо з однієї з їх сторін. Сторона, яка зафіксована і навколо якої обертається, називається вісь циліндра. В нашому випадку О О один – це вісь циліндра. Відрізок А Б або в наших позначеннях С Л називається твірна циліндра. За допомогою цих відрізків утворюється бічна поверхня нашого циліндра. Всі твірні між собою рівні, їх можна провести в циліндрі безліч. Далі, в результаті обертання в основі циліндра утворюється коло, яке має певний радіус, тобто наш радіус R. Утворюються дві основи – верхня основа і нижня основа. Якщо ми проводимо певний переріз, і цей переріз проходить через вісь циліндра, то такий переріз називається осьовий переріз. Що характерно, вісь О О один або твірна А Б одночасно можуть слугувати в циліндрі висотою, яку ми будемо позначати H. Тобто О О один ще можна називати висота. Щоб знайти основні елементи нашого циліндра, ми будемо використовувати формулу. Перше. S основи, тобто площа основи. Якщо в основі лежить коло, то ми обчислюємо площу круга, обмеженого цим колом, за формулою π r квадраті. Далі, якщо це бічна поверхня, тобто це поверхня, яка знаходиться з боків циліндра. Якщо розглянути розгортку нашого циліндра, то це прямокутник, де у нього одна із сторін буде слугувати H, а інша – це довжина основи кола, тобто довжина кола обчислюється по формулі два пі ер. І якщо ми знаємо, щоб знайти площу прямокутника, треба нашу одну сторону помножити на іншу сторону. В нашому випадку це два пі ер помножене на H. І повна поверхня циліндра складається з двох основ та бічної поверхні, тобто дві S основи додаємо S бічне. І останнє, що ми можемо знайти, таку характеристику циліндра, це об'єм. Щоб обчислити об'єм фігури, нам потрібно площу основи помножити на висоту, тобто S основи помножити на H. Якщо S основу ми підставимо πr квадрат, то формула буде звучати πr квадрат H. Нагадую, об'єм вимірюється в одиницях кубічних, а площа вимірюється в одиницях квадратних. Не забувайте про це. Підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися разом.